Вітаю! На запитання, який металошукач за 15 тисяч гривень краще придбати, добре, що я поставив уточнюючі запитання. Бачимо, що буде пошук біля моря, пісок, багато каміння з залізом, пошук монет, золота та срібла. Тобто у нас, окрім класичного пошуку поля ліса, буде море. А море – це солі. І доволі важливо для приладів, які взагалі не можуть працювати у солях. І навіть при тому, що вони підводні. Далі ви вказали, що у вас буде ще й каміння, пісок, плюс чорноземи, тобто у вас ще й змішані ґрунти. І тут для змішаних ґрунтів я не один раз наголошував, потрібна мультичастота. Чи повний DSP, чи вдала технологія. Я наголошував, які це прилади, зараз ми до цього повернемось. Далі, якщо у вас пошук на пляжі, вам не просто стабільність на солях потрібна, але й чутливість до дрібних цілей. А якщо ви хочете відчувати дрібні цілі, ну нам мінімум частота потрібна 18 кГц, а ще й в ідеалі снайперка. А якщо буде 30-40, взагалі буде супер. Це логічно і зрозуміло з точки зору фізики. Ще в нас є дискримінація, ми трішки пізніше до цього повернемося. Що би я не просто рекомендую зараз конкретно, а узяв би собі саме Double Score або Score 2. Так, це ціна не 15 тисяч гривень, а 17,5. Але тут є мультичастота, яка не просто забезпечить стабільність на змішаних ґрунтах і солях, але й дасть вам можливість краще розпізнавати складні цілі. Звичайні прилади взагалі не можуть відсіяти звичайний корку з-під пива чи інші з напиленими предметами. Тут дискримінація, ну, найкраща, тільки певні професійні прилади і то можуть зрівнятися з тим рівнем. І ви знаєте, що можна за один пошук викопувати, звичайно, сотню звичайних корків. Частота пошуку від 18 кГц, тут аж до 40 кГц. Далі, окрім базової катушки, яку ви бачите в комплекті, там ще є і снайперка, яку потрібно обирати для ваших задач. Тобто, в загальному цей прилад забезпечить чутливість до дрібних цілей через частоту, стабільність через мультичастоту, якісну дискримінацію, знову тому що він DSP повністю, і ще й в класній комплектації для максимум комфорту розділення цілей. Плюс він повністю підводний, і навіть якщо буде поцаряпаний, пошкрябаний, якщо мудритесь його втопити, вам просто замінюють все на нове, нічого не ремонтують. Посперечатися можна також в телефонному режимі.